Що є метою аналізу кольорів? Мета – визначити, які кольори одягу роблять макіяж, волосся та аксесуари ідеально доповнюють ваш вигляд, наприклад, тон шкіри, колір очей та волосся. Кольоровий аналіз допомагає підкреслити ваш вигляд, ідентифікуючи ваш особистий колірний спектр. Створюйте гармонійні наряди та робіть обґрунтовані вибори при купівлі нового одягу. Аналіз кольору має на меті надати людям впевненість у вираженні особистого стилю через використання найкращих кольорів. Для досягнення найточнішого аналізу кольору дуже важливо робити селфі у м'якому, природньому світлі, без прямих сонячних променів. Зробіть селфі без макіяжу, щоб додаток міг правильно визначити ваш натуральний відтінок шкіри. Переконайтеся, що лінзи вашої камери чисті. Якщо вам важко зробити якісне селфі за допомогою передньої камери, розгляньте можливість попросити когось сфотографувати вас за допомогою задньої камери вашого пристрою. Ви можете додавати фотографії не тільки з камери, але й завантажувати їх з галереї зображень. Ви можете налаштувати фото, збільшуючи та повертаючи його. Алгоритм штучного інтелекту аналізує ваше фото та автоматично визначає колір вашого волосся та колір очей. Вам просто потрібно підтвердити, чи були кольори визначені правильно. Якщо ви фарбуєте волосся, слід вибрати ваш натуральний колір волосся вручну. Ви завжди можете виправити кольори, які були визначені автоматично, якщо вони були визначені неправильно. На основі кольору волосся, кольору очей, тону шкіри та підтону. Додаток визначає ваш сезон кольорів та надає персоналізовані палітри кольорів для одягу, макіяжу та волосся. Екран профілю показує детальну інформацію про ваш аналіз кольорів, включно з виявленим кольоровим сезоном, особистими кольорними метриками, рекомендованими кольорами та кольорами, яких слід уникати. Відображення веселки основних кольорів вашого кольорового сезону навколо вашого обличчя дозволяє вам побачити ваші найкращі кольори в дії. Використовуйте ліві та праві стрілки, щоб перемикатись між усіма 12 кольоровими сезонами та їхніми палітрами кольорів. Тапніть на своє селфі, якщо хочете завантажити інше фото. Торкніться. Повторити аналіз, якщо хочете повторити колірний аналіз. Екран палітри демонструє палітру кольорів, яка найкраще підходить для вашого одягу. Вони групуються у різні категорії за типом одягу. Ви також можете створити власну палітру улюблених кольорів. Просто тримайте натиснутою будь-який існуючий колір, щоб додати його до улюблених. Ви навіть можете додати улюблені кольори з інших сезонів. Торкніться значка додавання в лівому верхньому кутку, щоб додати будь-який користувацький колір за допомогою коліска кольорів. Торкніться кольору, щоб побачити його на одязі. Ви можете змінити модель одягу, щоб побачити колір на різних типах тканини. Більш того, ви можете поєднувати елементи одягу та змінювати колір кожної частини вашого образу окремо. Екран макіяжу пропонує віртуальну примірку макіяжу, включаючи тіні для повік, рум'яна та кольори помади. Кольори з іконкою вогню рекомендовані для вашого кольорового сезону, підкреслюючи ваш вигляд. Скористайтеся повзунком, щоб керувати інтенсивністю кольору. Використовуйте перемикач макіяжу в нижньому правому куті, щоб приховати або показати весь макіяж. Екран для волосся пропонує віртуальну примірку кольорів волосся. Кольори з іконкою вогню рекомендуються для вашого колірного сезону, покращуючи ваш вигляд. Використовуйте повзунок, щоб регулювати інтенсивність кольору.
Вмикайте та вимикайте обраний колір волосся за допомогою перемикача волосся в нижньому правому куті. За замовчуванням колір волосся відображається на повному екрані без одягу. Використовуйте перемикач одягу в нижньому лівому кутку, щоб перемикати відображення одягу. Функція гардеробу дозволяє приміряти одяг, зробивши фото існуючого або нового одягу, який ви хочете придбати. Ви також можете завантажити фотографії з вашої галереї зображень. Ви можете змінювати розмір фото, збільшуючи або обертаючи його. Додаток аналізує кольори одягу та порівнює їх з вашою кольоровою палітрою, щоб визначити, чи підходить цей одяг для вас. Пролистайте вліво чи вправо, щоб переключитися між завантаженим одягом. У розділі «Комбінації» ви знайдете кольори, які можуть доповнювати кольори з обраного одягу. Такі кольори можна використовувати в аксесуарах та інших частинах вашого наряду. Секція гардеробу служить не тільки як ваша віртуальна примірочна, але й як віртуальний гардероб для всього вашого існуючого одягу.